Через відсутність запчастин до німецьких турбін московський регіон у найближчий час може стикнутися з енергокризою. Московія переходить на бартерні розрахунки з КНР, а Киргизстан починає блокувати платежі з країною-агресором. Окрім цього, вже скоро виникнуть ще більш серйозні проблеми із розрахунками з ЄС. Мастодонт і один з останніх західних банків Райфайзен у Московії припиняє обслуговувати вихідні платежі з Московії і починає виходити з його ринку. І все це на фоні пришвидшення інфляції через перегрів економіки. Здається, що Захід дуже довго грав у хорошого поліцейського, але наразі хоче серйозно поставити московитів на коліно в економічному плані і б'є по руках, а саме по його партнерах, які там займалися реекспортом і іншими справами. Про те, чому вибудована московитами в 22-му році економічна потьомкінська деревня московитів починає стрімко розвалюватися, зараз будемо говорити з вами, Валентин. У 2022 році, попри вихід низки західних компаній з ринку, Московія заробила дуже багато грошей на експорті нафти. Це сталося через те, що Захід на фоні збільшення цін на енергоресурси через широкомасштабне вторгнення боявся різко діяти проти московитів. Та ж сама Європа теж довго відходила від тих всіх щупальців, які московити запустили. В них, звісно, газ там дуже швидко, основи його перекрилися, а от нафтопродукти там ще відбувалися певні дії. Ну, все це відбувалося ще й тому, що різні відірвані від життя політики були, зокрема от Німеччини. Не раз ми вже говорили на каналі, як вони своїм зеленим переходом перейшли на збільшення споживання газу і вугілля, вбивавши свої атомні станції, ну і таке інше. Та й загалом найбільша економіка Європейського Союзу, по суті, ігнорувала попередження, які йшли від Польщі, країн Балтії, України. Врешті-решт, влітку 22-го року на північних потоках відбулося декілька хлопків, що унеможливили їх роботу. Ціни на газ у ЄС зросли до рекордних показників, хоча варто зазначити, що ще до хлопків Московія почала шантажувати Німеччину і поступово знижувати прокачку газу з надуманих причин. За версією німецької прокуратури, невідомі українські дайвери на чолі з невідомим Володимиром Зе і вирішили прискорити процес диверсифікації джерел постачання енергоресурсів. Ми ж так не вважаємо. Ще раз, у нас є окреме відео, чому просто всесвіт не витримав цієї ганьби і підірвав ці труби. У нас є окреме відео, та й таке. До речі, ще хочу сказати, що в нашій школі останнього капіталіста ми вчимо, як вкладатися не тільки в українські, але й в західні інструменти, а від того формувати портфелі диверсифікованими та й багато чого іншого. Якщо ви ще не почали інвестувати або хочете отримати більше досвіду, заходьте, проходьте наші курси, дуже цікаво, доступно, корисно. Ну і, звісно, є дуже багато живого спілкування. Будемо раді вас бачити. Посилання на школу буде в описі до цього відео. Тим не менш, по суті, до літа 2022 року московити отримували надприбутки і забивали свої амбари фінансові валютою, що, по суті, дисонувало з закликами про те, що економічно ця країна має відповідати за свої ганебні дії.
Санкції тоді ЄС і США концентрувалися на експорті з РФ, і це дозволило їм збалансувати бюджет, адже імпорт, відповідно, у них зменшувався, а продавали вони достатньо багато вуглеводнів, тож грошей вони набивали собі так нормально. Вже восени 22-го року, коли кремлівські еліти зрозуміли, що спецоперація пішла не по плану, вони почали активно вливати гроші у ВПК та мобілізацію, у тому числі контрактників. Це призвело до виникнення величезного дефіциту бюджету. Окрім цього, почали падати доходи від експорту нафти і газу. Було запроваджено цінові обмеження. І у 23-му році західні країни вже приділили достатньо багато уваги так званому паралельному імпорту. Почали працювати з Таджикистаном, Казахстаном, Вірменією і іншими країнами. Найбільш помітно тут була ситуація у Вірменії, де за рік структура і обсяги зовнішньої торгівлі найбільше змінилися. Штірліц ніколи не був такий близький до провалу. Московія теж не стояла на місці і, по суті, формувала свій тіньовий флот, аби експортувати нафту. Але американці теж за цим слідкували і почали працювати з країнами, які імпортують це. Зокрема, була певна розмова з Індією, яка хоч і імпортує ще багато нафти, але мінімізувала все ж таки цей процес. Весь цей час за рахунок накопиченої кубишки ФНБ, а також доходів від переорієнтації експорту нафти і газу, московицькі урядовці намагалися побудувати економічну потьомкінську деревню. Для підтримки сектору будівництва видавалися пільгові іпотеки, для підтримки ВПК спрямовували авансні платежі з бюджету та купували облігації підприємств ВПК за кошти ФНБ. Приріст обсягів виробництва бронетехніки та озброєння дав серйозний поштовх до зростання ВВП, оскільки цей показник враховує виробництво не лише товарів для споживання. Саме тому московити дещо могли збалансувати санкції і навпаки все ж таки трохи пішли в ріст економіки і почали говорити про те, що Захід загніває, санкції не работають і у нас не буде ніякої рецесії. Але не все так просто, як ви розумієте. І те, що не все так просто, вже розуміють в Центральному банку Московії. Це, напевно, основний інститут, де все дуже добре, на жаль, розуміють. І там же не дуже восхищені тенденціями в московській економіці. Мобілізація, релокація кваліфікованих кадрів і збільшення об'ємів виробництва ВПК, по суті, зменшила безробіття. І здається, що це позитивна новина. Але не тоді, коли у тебе наполеонівські плани по імпортозаміщенню розчинних втулок для туалетного паперу та заміни шильдиків на китайських автомобілях. Сектори московської економіки, які пов'язані з цивільним виробництвом, відчувають надзвичайний дефіцит кадрів. Підприємства ВПК, по суті, висмоктують весь людський кадровий потенціал підприємств, які і так страждають від санкцій. Он, наприклад, автомобілебудування Московії досі не може оговтатися від наслідків виходу західних автоконцернів і лише те й робить, що змінює шильдики на імпортованих китайських авто і гордо називає це отечественними продуктами. Ситуація з споживчими товарами настільки критична, що московити вже задумалися про обмеження імпорту з КНР. Великий країна, сильний дракон, потужний стержень, користуватися вразливістю Московії і з радістю купувати нафту за 1 юань і продавати розумний телефон за 100 тисяч юань.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Кинули просто. Грубо кинули.
К сожалению, нас в очередной раз обманули.
Плюс, уважаемі партнери все ж таки вимушені прислухатися до думок Заходу, адже, наприклад, експорт КНР основний іде в ЄС і в США, а не в Московію. Саме тому навіть китайські банки змушені обмежувати операції з московитами.
Водили нас за нос, обманывали.
Ну, не в первый раз такое с нами происходит.
Це вже створило проблему з розрахунками за імпорт. Деякі платежі висять місяцями і не можуть пройти, а це означає, що товари не будуть отримані. Вже зараз цар наказав мережам з продажу техніки добровільно примусово не підвищувати ціни попри ризик виникнення дефіциту товарів. Окрім проблеми з імпортом та з постачанням валюти, на Московщині ще одна проблема – значні виплати за мобілізованих, а також за їхню загибель, по суті, посилюють споживання в країні. А гроші то, по суті, не можуть перекрити відсутність товарів. І що цивільна промисловість не може перекрити це споживання. Санкції і ті проблеми, які ми зазначали вище, не дають такої можливості. Це ризикує, по суті, дефіцитністю серйозною, і очікування інфляційні в населенні просто вже в космос улетіли. І от саме тоді, коли московська економіка перекрита, є проблеми з платежами з КНР, не вистачає товарів, споживання занадто високе і попит дуже високий, західні країни починають ще більше закручувати вентилі. І саме через це Набіуліна за останні місяці вже приміряла не одне чорне плаття, оголошуючи про чергове підняття облікової ставки. Проте ці підняття не допомагають, бо московський уряд позапроваджував купу пільгових програм кредитування, що нівелюють ефективність. І саме верхівка Центрального банку РФ перебуває у стратегічній невизначеності. Бо, наприклад, ніхто не очікував відключення Мосбіржі від західних бірж цього року. Ніхто не очікував, що Україна буде приводити московський НПЗ до стандартів нульових вуглецевих викидів і взагалі змусить Московію запровадити ембарго на експорт пального.
Что Россия сделала плохого Украине? Что Россия сделала плохого?
А тут почали впливати нові проблеми. Наприклад, 9% потужностей енергогенерації РФ побудовані на турбінах західного виробництва, обслуговування яких західні компанії припинили. Вже до 2030 року в Москві через вихід з ладу іноземних турбін виникне дефіцит потужності у розмірі 1,6 ГВт, а до 2042 року він зросте до 4,2 ГВт. Задля перекриття дефіциту московити хочуть побудувати електростанцію на 1 ГВт, а також провести нові лінії з Курської та Нововоронезької АЕС. З Курської АЕС. Ну, попробуйте. До речі, про ставку, як вона впливає, і безпосередня ставка на Московію, ми дуже багато говоримо на нашому телеграм-каналі. Переходіть за дописом, який буде в посиланні до цього відео. Слідкуйте, дуже багато якісної інформації, економічної, зокрема. Вже зараз МВФ погіршив прогноз зростання ВВП РФ у 2025 році до 1,5%. Для порівняння, цього року зростання складе 3,2. Хоча, враховуючи все більше і більше обмеження імпорту, брак валюти, інфляційні очікування та зростання облікової ставки, цей показник може бути зменшеним. Що дуже казати про курси долара, євро, юаня, які почали взлітати на фоні цих всіх проблем. Зростання облікової ставки будуть ускладнювати кредити для московського бізнесу і населення, яке все більше в боргах. Все це каже про те, що потьомкінська деревня економічна московська починає розвалюватися, а замість інтегрованої в західні ланцюги економіки Московія все більше починає нагадувати Іран. Це не означає, що Московія рухне тут і зараз, але вже московити почнуть відчувати проблеми, і війна від них нікуди не дінеться. А ми знаємо, що коли московити вже починають втрачати економічні можливості, і в них все там поганенько, то там можуть з'являтися цікаві наслідки того. Головне – це бити по легітимності Кремля. Кремль почав цю війну, і він несе наслідки за зубожіння, яке зараз там буде розповсюджуватися. Тепер головне, щоб економіки ЄС себе знайшли в цьому новому світі, адже американська економіка вже знайшла і навіть вже експортує багато ресурсів. І Україна, звісно, теж може тому допомогти. У нас є теж окреме відео про це. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш телеграм-канал, де багато цікавої якісної інформації, актуальної, економічної, фінансової, звісно, геополітичної. Дякуємо, що дивилися. Нехай летять наші безпілотники, нехай московицька економіка перегрівається, і з часом нехай вона там лупанеться нормально, а ми будемо радіти. Так, нам буде добре, це правда. Давайте скажемо відверто. Нам приємно, що йдуть такі дзвіночки. Дуже-дуже приємно. До зустрічі.